Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
6 серпня спеціалістами з благоустрою управління комунальних ресурсів було проведено рейд щодо виявлення локалізації та ліквідації карантинних бур'янів, зокрема амброзії полинолистої. Під час інспектування території надавали роз'яснення щодо боротьби з карантинними рослинами та вручали інформаційні пам'ятки жителям Миргорода. Спеціалісти комунальних підприємств постійно вживають відповідні заходи зі знищення цієї небезпечної рослини. Однак через нестачу працівників складно охопити всі проблемні ділянки одночасно, тож цей процес потребує більше часу та ресурсів. Рейди щодо боротьби з амброзією передбачають виявлення та знищення цієї рослини до початку її цвітіння, щоб запобігти поширенню алергенного пилку. Вони проводяться на різних територіях, включаючи приватні домоволодіння, паркові зони, підприємства та установи. Основна мета – не допустити, щоб амброзія розмножувалася. Наразі найефективнішим методом її знищення є скошування та виривання з корінням.
Управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради звертається до всіх громадян, суб'єктів господарювання з нагадуванням провести обстеження власної території, прилеглої території, яка надана їм користування, з метою визначення тих місць, де росте ця небезпечна, агресивна рослина. І це проблема не тільки нашої громади, а загальнодержавна проблема. Також нагадуємо, що за недотримання правил благоустрою Миргородської об'єднаної територіальної громади передбачено адміністративне покарання у розмірі від 340 до 1360 гривень штрафу.
Боротьба з амброзією – це спільна відповідальність. Лише за активної участі як комунальних служб, так і мешканців громади можна ефективно стримувати поширення цієї небезпечної рослини та зменшити її вплив на здоров'я людей.
У міському будинку культури особлива атмосфера. Цього разу традиційне чаювання з улюбленцем відбулося у святковому форматі до Міжнародного дня котів. На чаювальників чекала не просто зустріч із пухнастою зіркою, а з переможницею фотоконкурсу, приуроченого до котячого свята. За умовами тематичного змагання, організованого міським будинком культури, перемогу здобував Мурчик, чиє фото набрало найбільшу кількість вподобайок. Цього разу головною героїнею стала вона, грайлива і енергійна Солоха, а по-домашньому Соля, яка зібрала аж 90 лайків.
Її звуть повне ім'я доросле, це Солоха.
Чому я так її назвала? Тому що мені її подарували на Різдво. А колись я грала роль Солохи. І тому це так вийшло в нас дуже символічно. Історія дуже щемлива. Чому? Тому що я не дуже ніколи не захоплювалася котами, а то я її побачила і все, я зрозуміла, що це моя киця. Вона була непосидюча, всі, всі кошенятка сиділи на одному місці, а моя вибігала із кадру. І я вирішила, що вона маленька киця-актриса. Полюбила її, і от вона в мене вже 9 місяців.
Соля не просто активна, вона розумна і артистична, справжня киця-акторка з характером і вдачею.
Вона гіперактивна, я би сказала, вона любить дуже гратися. Але вона ще дуже розумна, я би сказала. Вона знає слово «не можна», вона знає своє ім'я, вона розуміє, коли я їй щось говорю, там, не йди туди, коли я її зву. Тобто я вважаю, що це взагалі якась особлива киця. Може, тому що вона моя.
Поведінка Солі – це окремий театр, де кожна дія – маленька вистава. Вона вміє граційно заходити в кімнату, ніби справжня акторка на сцену, викликаючи захоплення з перших секунд. Але кожен її крок із шармом, кожна пустотлива витівка з характером. Солоха не просто домашня киця, вона маленька артистка, яка грає головну роль у затишному сімейному спектаклі.
Ну, вона носить м'ячик вранці, як ми сідаємо снідати, ми їй кидаємо м'ячик, і вона носить його в одну сторону і в другу. Вона знає слово «мишка». Коли ти говориш їй «мишка», вона зразу біжить і знає, що це буде її улюблена іграшка «мишка». Вона любить пити воду з моєї чашки. Я, звісно, вже ту чашку з неї не п'ю, але там вона завжди в одному місці стоїть і вона з неї п'є. Вона дуже любить квіти. І так як в мене часто бувають концерти, мені дарують квіти, я їх приношу додому. І поки вона була маленька, вона просто стрибала, торкалася лапками вази, ваза витримувала її вагу, вона там нюхала квіточку і стрибувала. Але з останніх моїх концертів, останні рази, у нас, коли Соля нюхала квіти, квартира перетворювалася на палубу, і ми зразу миємо пол, тому що всі вази перевернуті, вже вази не витримують її ваги.
Знайомство з Солохою було пронизано щебетом дитячого сміху та сяйвом дитячих облич, захоплених витівками пухнастої акторки. Сюрпризом для гостей стала особлива мить. Маленька учасниця заходу, Соля, отримала у подарунок авторську брошку у вигляді киці. Її вручила майстриня Катерина, яка створює унікальні іграшки з вовни. Це був подарунок з любов'ю від серця до серця. Зустріч завершилася спільним фото та щасливими дитячими посмішками. А Солоха яскрава, непосидюча, ніжна, залишила після себе не лише пам'ять у вигляді аквагриму, а й у кожному серці.
Публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі запрошує всіх охочих на теплу і щиру творчу зустріч з відомою українською письменницею Людмилою Охріменко. Її книги – це голоси людей, які захищають нашу країну. Це історії про любов, втрату, силу духу і надію, написані з глибоким розумінням війни та людської душі.
8 серпня на 15:00 в приміщенні інтернет-центру публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради відбудеться зустріч з неймовірною письменницею Людмилою Охріменко. Це вже друга зустріч у нас в місті Миргород. Перша була цікавою, всі, хто прийшов, був задоволений. Зараз у неї вийшли інші книги, крім тих, які вже в нас є в бібліотеці, читачі наші читають і люблять їх. Буде можливість також не тільки послухати, але й придбати книги собі в свою бібліотеку, також отримати автографи, задати питання.
Людмила Охріменко з 2014 року займається волонтерством, до 2017-го їздила на передову, а згодом почала писати книжки про війну, перетворюючи досвід і біль на літературу. Усі прибутки від своїх видань нині передає на допомогу фронту. Її роман «Оскар» у 2021 році був визнаний найкращим твором на воєнну тематику за версією міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». На сьогодні видано 12 робіт авторства Людмили Охріменко.
Людмила Охріменко пише дуже гарно про тих людей, які насправді живуть у нас, захищають нашу Україну, але трішечки їм, ну, їх якби художньо оформлює ці книги. Тому це такі книги, які читаєш на одному диханні.
Творча зустріч із письменницею Людмилою Охріменко для всіх, хто цінує сучасну українську літературу, глибокі справжні історії та живе слово, що торкає серце. Не пропустіть нагоди зустрітися з авторкою, яка пише не про війну, а про людей, які її пережили.
З квітами, подарунками та найкращими побажаннями учасники художньої самодіяльності села Гаркушинці привітали Поліну Сирбу з днем народження. 1 серпня їй виповнилося 80 років.
Вітаємо вас з ювілеєм! 80 – це рік мудрості, загальної поваги і пошани. Ви навчена життям жінка. Ви багато знаєте, вмієте і можете нам багато розповісти.
Ювілярка отримала подяку від відділу культури Миргородської міської ради за ініціативну, багаторічну та натхненну працю, збереження і популяризацію національних культурних традицій та значний творчий внесок у розвиток аматорського мистецтва.
Учасники художньої самодіяльності села Гаркушинці прийшли привітати нашу односельчанку краєзнавця нашого села та легенду Сорочинського ярмарку, нашу мудру, розумну, красиву, щиру, енергійну та добру Поліну Григоровну з її 80-річчям.
Поліна Григорівна розповідає, що має багато захоплень – від вишивання і макраме до читання. Книги їй приносять завідувачки місцевої бібліотеки. На початку повномасштабної війни дочка забрала її до себе в Сполучені Штати Америки. Та, як зізнається сама пані Поліна, її серце та душа залишились у рідних Гаркушинцях, куди вона повернулася та проживає й нині. На сцені Поліна Сирбу жила життям своїх героїнь – то веселих, то мудрих, то кумедних. Її ролі торкалися серця і залишали теплий слід у пам'яті глядачів. Особливо запам'яталась роль Баби Яги на Сорочинському ярмарку.
Я кикимору грала, шапокляк грала, то чого б і не відьму. Ну, а тоді виявилося, що почали мене запрошувати, бо, певно, торопленішої не було. Ну, і так і прижилося, то 40 років, я ж говорю. Ото вже 70 років було, то я ще добренько так із задоволенням це робила. Цікаво було на ярмарку тим, що знайомств багато було.
Поліна Григорівна має добру пам'ять, життєрадісність та чудове почуття гумору. Її гуморески емоційні, живі і викликають щиру усмішку у слухачів. Один із улюблених гумористичних монологів вона залюбки читає і нині.
А тато каже, що я зовсім капосна дитина, що я доброго діла ну ніколи не зробив. А я кажу, татку, ну й неправда, я зробив сьогодні таке добре діло, таке добре діло. А татко каже, яке? Бути такого не може. Ага, кажу. Он тітка Галька і дядько Микита запізнювався на автобус, таке нашого барбоса як одв'язав, так вони на той автобус на ходу вскочили.
Ювілей – це привід не лише приймати вітання, а й поділитися власними думками про життя, вік і час. На питання, як відчувається 80-річчя, Поліна Сирбу відповідає.
Образливе те, що вже щось, що все щось знаєш, що вже щось вмієш, а сили зменшуються, знань якби збільшується, досвіду то правда збільшується, а сили то зменшуються. І саме противне те, що ти міг зробити, наприклад, от навіть у 70, в 75 років, як от в пісок вода, отак сила десь дівається. Оце саме неприємне.
Бажаємо Поліні Григорівні, щоб кожен день був наповнений щастям, турботою рідних і друзів, приємними моментами та цікавими зустрічами.
Підрозділу протиповітряної оборони передали турель. Близько місяця тому до волонтерки Інни Ковальської звернулися військові, які безпосередньо збивають повітряні цілі, що загрожують нашій громаді, з нагальною потребою у турелі, яка б допомагала їм знищувати низьколетючі цілі. Тож реакція волонтерської спільноти була швидкою, був відкритий збір коштів, цільова сума якого складала 25 тисяч гривень.
Ми відкрили банку з пані Оленою Трапікас, оголосили про збір на сторінках в соцмережах. І люди, які доєднуються і підтримують наші збори, ну, я би сказала, дуже швидко закрили цей збір. Що би ще хотілося сказати і особливо подякувати пану Валентину, це сам військовий, тобто людина із статусом учасник бойових дій, із нашої ветеранської спільноти сам особисто своїми руками зробив цю річ. Тобто щойно гроші були зібрані на банку, буквально через пару годин були скуплені повністю всі матеріали, необхідні для його виготовлення. І от близько місяця людина, жертвуючи своїм часом і своїми якимись особистими справами, робив цю турель, яка сьогодні відправляється на захист нашого міста.
Військовий Олександр, який безпосередньо працюватиме на цій установці, поділився своїми враженнями від нової турелі.
Уже сьогодні, я впевнений, що сьогодні вже буде дана турель працювати для захисту неба нашої Полтавської області. Дякую Інні, дякую всім небайдужим, хто відкликнувся. Це дуже допоможе нашому підрозділу захистити наше небо.
Співзасновник громадської організації «Спілка ветеранів. Об'єднуючись, допомагаємо» Антон Білик також подякував всім, хто долучився, та закликав продовжувати підтримувати збори й надалі.
Потреби будуть виникати, і вони виникають, і наразі кожного дня вони з'являються. Тому прошу не бути байдужим людям. Разом ми сила, разом до перемоги.
Допомога військовим – це не лише прояв вдячності, а й наш обов'язок як громадян. Завдяки їхній мужності ми маємо можливість жити, працювати й мріяти про майбутнє. Підтримуючи захисників, ми зміцнюємо тил, єдність нації та наближаємо перемогу. Кожен внесок, навіть найменший, має значення.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.